Худих та виснажених викупили з контактного зоопарку. Троє врятованих від голодної смерті павичів живуть в притулку для тварин. Співзасновниця прихистку Олена Русіна згадує, кілька років тому один з зоопарків на Дніпропетровщині закривався. Всіх тварин продавали.
На вид они красивые, оперение у них шикарное, но когда мы брали в руки для погрузки, они были истощенные, причем в крайне тяжелой степени истощения. Э, Когда мы сюда приехала, даже пару не доехала в дороге.
У притулку птахів обстежили та почали лікувати. Олена згадує, повне відновлення зайняло понад рік. Поруч з ними у вольєрі мешкає ще один павич. Зооволонтерка розповідає, його знайшли на даху багатоповерхівки в Кам'янському. Як птах опинився посеред міста, незрозуміло, додає жінка.
На крыше многоэтажного, там, где подъезд. И он э, сидел там и не знал, что делать. Люди понимают, что эта птица неприродная, то есть надо что-то делать. Приехала эм че эс, его достали, причем спокойно.
У притулку павичі тимчасово живуть у вольєрі, призначеному для нутрій. Олена зазначає, підселити їх до інших птахів не можна. Ці пернаті агресивні.
И мальчики начали драться. Э, Поэтому вот вынуждены мы были одеть им на носики защитные очки, называются, для того, чтобы не было э, склок. И сейчас они э, давно уже живут стабильно, нормально, у них постоянный там корм специально заказанный. И, в принципе, у них сейчас проблем нет.
Зараз всі павичі ситі та здорові. Невдовзі для них облаштують більший вольєр. Олена ділиться, у дикій природі ці птахи не виживуть, а тому випускати з притулку їх не будуть. Втім, каже, готові передати павичів досвідченим орнітологам. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.